Україна шукає українську сіль справжню, тому що насправді, як ми з вами зрозуміли, здебільшого сіль, яка продається на прилавках в українських супермаркетах, належить або Турції, або е, Румунії, тільки фасується у нас. Е, це теж не українська сіль. Е, мені дуже хочеться, щоб десь знайти українську сіль, і я її знайшла, але не в магазинах, не в усіх. І це Дрогобичська сіль. Ви е, мені писали про Дрогобичську, про Дрогобичську сіль. Е, дуже маленькі потужності у цього виробництва, тому що це при, е, наш державний заклад. Е, немає, це просто, ну, взагалі історичне якесь місце дерев'яне, де взагалі не можуть нормально добувати сіль в великих е, об'ємах. Тому українці перестали їсти українську сіль, навіть більшість не помічають цього. Але найгірше всього, що в такій е, різній солі, це в мене морська сіль, в різну сіль додають фероціанід калію. І от коли у вас пропадають просто партії капусти е, квашеної, е, огірків, коли вони стають такими слизькими, от, знаю, по сімдесят банок огірків викидали, по п'ятдесят банок. Ви писали, навіть один плюс один знімав це коли відео, вони брали коментарі ваші, моїх підписників, про те, що е, пропадає консервація, то це саме фероціанід калію в солі, яку привозять нам з Туреччини, з Румунії, з Єгипту і так далі. Е, я вам зніму, прийду додому, зніму про Дрогобицьку сіль. Я прийшла в метро в Чернівцях пошукати, чи є вона, її тут немає. Е, є просто різноманітна така сіль е, заморська, а нашої української вже немає, бо наші сусіди зміюки трошки насолили нам. Не забудьте підписатись, до речі.